Ну що, друзі, всім привіт. От і підходить остання серія по цьому двигуну на цей рік. Я надію, що ми його встигнемо запустити завтра, якщо все буде добре, якщо привезе хазяїн мастило. Прийшов від хлопців такий піддон, замовили. Збільшений з масляним фільтром, все. Такий прикольний девайс. Ну, поки що мені все подобається. Далі побачимо, як буде в експлуатації. В комплекті йде така трубка жорстка, резинова. Вона не м'яка, класно. Я саму трубочку укоротив, розширив отвір. І сюди ось буде зараз закручуватись ця трубка. Потім вона буде йти на цей штуцер і прикручуватися буде піддон. Тут треба буде виміряти відстань до тієї трубки, щоб був невеликий ізгиб і все, щоб було чудово. Ну, в общем, приблизно це так. Будемо випробовувати такий піддончик. З масляним фільтром я вперше ставлю на мотоцикл комусь. Ми, я бачив від цих хлопців девайси ці піддони із, ну, то есть збільшені, без масляних фільтрів. І встановлював людям. А, ну, вони самі замовляли. А цей раз я замовив, з людиною домовився, з хазяїном двигуна. Він захотів такий. В комплекті йде кріпеж. В принципі, ну і все, пробочка така під шестигранник. Правда, під, там не було ніякого колечка, то я поставив мідне кільце під низ. Прокладка це не йде з поддоном, це я тільки що її брав, приміряв, дивився. В принципі, по отворам, ну, наче совпадає. Поміряв усе, подивився і все співпадає. Коротше, далі покажемо вже зібраний результат на стапелю. І будемо заводити. І так, друзі, прийшов час цього двигуна вже заводити. І в даний момент хочу установити цей піддон, прикрутив сюди шлангу. Шланга така дубова, що, блін, я не знаю. Ну, якраз дають її впритик. Там от, от я одрізав такий ось кусочок од неї. Бо не можна було з'єднати до того. Тобто вона тверда. Ну, це, в принципі, хорошо для того, щоб масло легко по ній йшло, щоб вона не заминалася.
І тоді, оце як обрізав кусочок, воно почало, ну, так можна сказати, ставати на своє місце. Але рідний пиптик, як я казав, що я його обрізав, і я його збільшив діаметр, ну треба цим, з цим обережно, дев'ять з половиною міліметра всередині, щоб він, ну щоб вже ж він і не, і не обламався. І закрутив його просто на фіксатор крепко, коротше, він застив і вже держиться там дуже гарно. І на даному етапі буду собирати. Зараз прикручу фільтр і залью у фільтр через трубку мастило. Потім тільки буду прикручувати його до мотора. Не знаю, для чого я це роблю. На машині такого особи, на Жигулях на своїх я таким не займаюсь, ну, то есть, щоб заливати там фільтр мастило. Але щось мені підказує логіка, що треба тут залити, бо тут фільтр стоїть до маслонасоса. Попробуємо так зробити і побачимо, що з цього вийде. Так, друзі, в даний момент така ситуація, довго качав на вулиці цей зібраний двигун. Датчик нічого не показував, дивлюся. Думаю, мабуть, масло холодне, бо на вулиці, в принципі, у нас за в даний момент плюс п'ять. Заніс всередину, трошки двигун нагрівся від буржуйки. І побігло масло. Бачите, от прокачалася система через фільтр. Я ось одрикав тільки що. Зараз подивимося. О, вже воно, воно підходить, бачите? Так що в даний момент можна закручувати датчик і підсоєдиняти. Ти пішло? І все під'єднувати і заводити. Осталося під'єднати тросики і поставити акум, провірити іскру і виставити запалення. Ну і копнуть в коробку, бо коробка в мене тут суха. Щось трохи копнув в коробку якогось масла. І будемо запускати. Ну що, друзі, все я під'єднав, бензик залив, масло провірив. До речі, стрілка, як качав, ну це підклинює ножка чогось на коробці в мене. Це в мене така коробка, я її зробив, але зараз я її, коротше, роздуплю. І будемо пробувати його заводити. І коли я, в общем, почав качати ножкою, то стрілка Ворушиться, бачите, піднімається. Тобто мастило в системі попадає туди. Ну, прекрасно. І потихесеньку собі збігає. Масло е, тут нагрілося від буржуйки. Ну і тут я його буду і заводити. Запалення, правда, не знаю, в яку сторону ставити. Зараз перевірю ще іскру. І будемо пробувати дрикати. Ну, блін, тільки знімати, сразу ножка заклинила. Що за фігня? Та й Коротше, друзі, хочу сказати, <laughs> я не буду вам показувати свої мучення. Як я його запустю, тоді вже покажу результат. Бо я пам'ятаю свій двигун ураловський, у мене є відео, до речі, про це на каналі. Я запускав, ну не знаю по времени скільки там, півдня це точно, блін. Він чмих-пих, чмих-пих, поки завівся, а потім раз схопив, і вже потім він пішов, пішов, пішов. Так що до того моменту, поки я його не запущу, більше відео включати не буду. Так, ну, в общем, друзі, запустився тільки що двигун. Запалення я змінив. Зараз попробуємо ще раз. От, блін. Ну що, друзі, настав слідуючий день, наступив, і ех, я прийшов провірити. Ох, тихо, зараз телефон аж опустив.
Так. Стрілочка у нас потихеньку піднімається. Як прокачуєш, все добре. Запалення, виходить, це щось в мене не пішло. То поставився совек, як видно, і обична катушка. Катушка мозги компасірувала мені. Він ото пихкав, завівся трошки. І все. І тільки трошки поробить, сразу глохне. Тобто це признаки катушки, щоб ви понімали. Може, в когось таке є, що мотоцикл на холодну запускається, трошки поробить, і потім якісь збої з ним. Або не регулюється, або даєш газу, і він глохне. Іменно така була в мене ситуація. На холостому ходу він ще запускався, <coughs> коли холодний. Е, даєш газу, він не реагує, наче давиться. А коли заглушив його і питаюся заново запустити, то він вже все, тоді чмихає, пихає, ото стріляє вогнем, сере, і все, більш нічого. Тобто це іменно признаки катушки. Так що в даний момент будемо запускати. Вже вчора все настроїлось. І подивимося, що з цього вийде. Викидаємо обогатителі, залили бензику. Хай прогріється. Ага. Щось треба підрегулювати ще карбюратори.
Тиск тримає майже четвірку. А як прогазовуєш, то виходить аж до п'яти доходить. Навіть п'ять з половиною, не знаю, чого так. Треба буде подивитися до клапана зброса при заміні масла. А так звучить хорошо, ніде не, не стукав, нічого не зацепляється начебто. Хай гріється. Робить рівненько. Як прогрівся, реакція хороша на ручку газа.
І так, в даний момент тепер заново скажу. Чогось тиск великий. Не можу поняти чого. Ну, більше всього, що редукційний клапан так якось настроєний на цьому маслонасосі. Треба буде, можливо, до нього заглянути, а може просто це із-за того, що ми уплотнили всі моменти, і тиск перевалює до п'яти з половиною при перегазовці е, атмосфер, чи як там воно там, коротше. А так на холостому держить майже четвірку. Може, хай так і буде. А ну, цікаво просто ваша думка. А так по двигуну, ну, щось підклацує, наче як клапано. Да, треба порегулювати обов'язково. Е, якийсь металічний звук появився, думаю, що воно таке, прислухався, а це е, генератор. Тут усе тре, як завжди, вентилятором своїм. І так, в принципі, критичного нічого. Думав, ой, блін, може десь масло потече з нього, то, на жаль, ілі на радість, не потекло ніде нічого, нічого не просочилося. Запускається дуже добре. Ну і, в общем, в принципі, двигун тепер требує невеличкої обкатки для того, щоб його вже встановлювати на мотоцикл. Ну, мотоцикл ще, можливо, буде строїтися, побачимо, як воно там буде по обстоятельствам. Зараз ще раз його запустимо. Робить хорошо. Тепер можна його <coughs> підібрати катушку, треба буде поміняти цій людині провода, щоб вона купила, я не знаю яку. І, в принципі, на цьому все по двигуну.
Значить, друзі, яка ситуація произошла? Ну, карбюратори то робочі ті були. Я їх зняв, ось вони. Але тут були в мене там для провірки теж одні. І, виходить, встановив другі карбюратори і думаю, провірю заодно клапана. Щось мені не нравилось, я казав, що щось цокотіло. То на правій стороні впускний клапан, дуже-дуже малий зазор. Прямо, ну, штанга прокручувалася, але єле-єле. Ну, це ще допустимо на перше время. А випускний геть був відкручений. Ну, щось я при зборці, коли регулював клапана, завтикав чи зажать, чи що, не знаю. Чи воно само відкрутилося, перевіримо потім через время. Але е, тут зазор був прямо величезний. І я думаю, чого не реагував карбюратор той, що я зняв. Бо я зразу зняв карбюратор і подумав, що це причина в ньому іменно, що карбюратор погано регулю... регулювався. Ну, в общем, така ситуація. Так що всі зазори треба перепровіряти. Е, так то він запускався, вроді би як робив, а зараз взагалі чітко заробилося. Давайте зараз в даний момент під'єднаємо. Хотілося, щоб відео було коротке, але коротким не вийде воно, як завжди. О, і відчутно вже, як працює вже, обидва гарно працюють. Трошки піднастроїть, можливо. Ну, якось так.
І я всіх вітаю з наступаючим новим роком. На жаль, звісно, що він у нас такий неважний, цей новий рік. І, в общем, підписуємося на канал, ставимо лайки, дізлайки, пишемо коменти. Хто що думає про даний е, момент, про тиск масла. І всі будьте здорові. Всім пока.